Всім привіт! Скоро ми вже почнемо прикрашати свої будиночки святковими ялинками. Хтось для цього використовує і сосни, і ялиці, але сьогодні мені захотілося поговорити про блакитні ялинки в наших садах. Видова назва такої ялинки латиною pungens. І саме про них сьогодні піде мова. Ті ялинки, які мають конусні форми. Довгий час вибір блакитних ялинок він обмежувався одним видом ялини колючої глаука та її видовими відхиленнями по кольору. У мене в саду також є така ялинка. Ось вона зараз перед вами. Як бачите, що моя ялинка, вона не дуже блакитна і навіть, я б сказала, сизувато-зелена. Це залежить від відбору рослин, тобто вони сіються, більш блакитні відбираються, їх називають глаука, ті, що більш сизуватого кольору, називають кейбаб або якимись іншими назвами. Це не сортові ялинки, це просто відхилення, видове відхилення по кольору. Зростають такі ялинки дуже високими, від п'ятнадцяти до двадцяти метрів у висоту, звісно, дуже широкі в діаметрі. Якщо у вас сад маленький, то вам доведеться формувати та стримувати таку ялинку, бо вона дає дуже потужні прирости. Я вже неодноразово свою ялинку пристригала, але вона зараз все одно становить майже три метри. Я цю ялинку купувала десь п'ятдесят сантиметрів заввишки десять років тому. І от за десять років вона вже стримана, але має три метри у висоту. Досить величенька така ялинка. Вона не така блакитна, вона зростає тут у мене в лісовій зоні. І дуже блакитний колір для лісової зони, мабуть, буде зовсім недоречним. Не мабуть, а точно буде зовсім недоречним, бо де ви бачили яскраво блакитні ялинки в лісах. А ось така сизувата зелена, вона тут, знаєте, гармонійно так вписалась. Хвоя оцих ялинок дуже колюча. Голочки у неї досягають півтора-два сантиметри. Прирости одного року можуть сягати від п'ятнадцяти до тридцяти сантиметрів. Гарно опушена, вона роз-, гілки розташовані такими ярусами.
Я свою ялинку буду відпускати лише до наміченого розміру, потім я її буду формувати в більш природньому стилі, не такою пірамідальною, як вона зараз є, але зараз вона просто наростає, обростає, і от коли вона буде така, як мені потрібно, тоді я вже буду займатися її формовкою, щоб вписати її сюди ось такі більш природні за формою частини свого саду. На території нашої країни ця ялинка довго залишалася єдина екземпляром, в той час як в Європі вже з'являлися нові сорти цієї ялинки, які відрізнялись ростом, були більш компактні, насиченим блакитним кольором, були сріблясті, світло-блакитні, бірюзові, відрізнялися молодими приростами, були білі, кремові, жовті. І, звичайно, за формою це такі кулясті, карликові, про які я поговорю зовсім в іншому відео. І, знаєте, зараз той час, коли і в наших садах стали з'являтися ось ці сортові ялинки. І мій сад не виключення, також такі ялинки в моєму саду є, тому залишайтеся зі мною. Зараз ми розглянемо ті ялиночки, які з'явились в моєму саду, які вже більш сортові і мають ті якості, які я перерахувала. Звісно, мені хотілося мати більш блакитну ялинку, але на той час я мала ділянку лише п'ять соток, тому ще одну велику за розміром ялинку я не могла собі дозволити. І так в моєму саду з'явилась оця красуня. Це ялинка The Blues. Як бачите, вона має вузьку таку видовжену форму крони і поникаючи до землі пагони, тобто вони плакучої форми. І ця ялинка вже сортова. Як я і сказала, що ялинки сортові мають дуже цікаві відмінності від звичайної видової ялинки, і які б за кольором у неї відхилення не були. Сортові вони в цьому розумінні перевищили всі наші забаганки. І ось ця ялиночка, вона за зростом може бути такою, як ви їй самі дозволите. Тобто, прив'язуючи її до опори, вона буде досягати тієї висоти, яка буде опора. Я буду їй дозволяти зростати десь два з половиною метри. Можливо, якщо вдасться, то збільшимо її до трьох, а потім відпущу у вільний політ. І тоді вона буде більш викривленою і цікавою за формою. Навіть зараз стовбур у неї викривляється, але я його підв'язую до арматури.
Нічого з неї не відбувається за рахунок цього. Багато хто каже, не підв'язуйте до металевих опор. Це все брехня, ніяк металева опора не впливає. Наші зими достатньо суворі, вони з великими коливаннями температур, і інколи у нас буває мінус двадцять три, мінус двадцять чотири. Нічого цій ялинці за цей час не було, а зростає вона у мене вже шість років. Купувала я її десь в двох-трьохрічному віці. І так, ця ялинка щеплена, бо сортові ялинки, вони розмножуються лише щепленням. Розмножити їх якось по-іншому буває важко або зовсім неможливо. Бачите, приємний світло-блакитний колір хвої у неї. І всі пагони отак спускаються донизу, деякі гілочки вибиваються і ось отак от в сторони торчать, при цьому вона і нагадує якийсь танець. Прирости, так, у неї відповідні і дуже довгі. Якщо на деяких гілках ми можемо помітити, що прирости десь п'ять-сім сантиметрів, то на деяких це може бути п'ятнадцять і навіть двадцять-двадцять п'ять, ну я вже не кажу про центральний пагін, який ось за цей рік видав десь тридцять сантиметрів. Якщо у вас небагато простору, я просто раджу вам цю ялинку висадити в своєму саду. Але в моєму саду не тільки ця блакитна ялинка з'явилася, все ж таки я знайшла місце і для деяких інших ялинок. А коли я дізналася про цю ялинку, що вона має найблакитніший колір серед всіх блакитних ялинок, то мене було вже не зупинити. І я придбала цей сорт, це ялинка Хупсі. Вона зростає дванадцять-п'ятнадцять метрів у висоту, три-чотири метри в діаметрі, якщо ви це будете дозволяти їй. Я висадила її в цьому місці. Е, так, місця тут, в принципі, вистачає до діаметру десь два з половиною метра. Але я хочу її стримувати і не відпускати такою широкою. Цю ялинку я придбала у двадцятому році піврічною прищепою. Вона була на одну гілочку. Зараз ялинка у висоту десь сімдесят сантиметрів і має ось таку крону нерегулярну. Так, це особливість цього сорту. Вона має Гілки, які ростуть нерівномірно, тому в деяких місцях просто гілок не вистачає. Якщо ви будете її формувати, то вона буде більш пірамідальної, правильної форми. Ну, так, за цим, за цим сортом треба трошки більше догляду, аніж за видовими рослинами. Подивіться, наскільки у неї світлий приріст. Вона майже такого білого кольору, наскільки цікавий сорт. І, звісно, цей сорт являється родзиночкою кожного садів, кожного садівника, хто має. Я думаю, що всі звертають на неї увагу. Вона настільки яскрава, що коли я в цей новий сад її висадила ось туди також лісову зону, туди подалі, подалі до сосен, то вона настільки на себе привертала погляд, що я вирішила, що така рослина буде недоречною для лісової зони. Тому я її передвинула таку більш парадну зону. Тут у мене зростає ще кілька яскравих рослин, тут і спирея жовта, і барбариси. Тобто вона тут не буде, знаєте, вибиватися з загальної композиції. Так, тут є яскраві в мене рослинки. І вона е, також додасть контрасту в цій зоні, оскільки тут в мене такі ділянки навколо газону, то саме в таких місцях можна їй дозволити бути настільки блакитною. Прирости у неї ще не дуже великі, повинні досягати десь дванадцять сантиметрів на рік, але моя ще маленька, і її прирости ось на бокових гілках становлять десь по чотири-п'ять сантиметрів. Верхівку вона в цьому році видала десь двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. На верхівці, на центральному пагоні розкрились бруньки, які в цьому році, бачите, довжиною вже десь до восьми сантиметрів. Хвоя в неї колюча, але не така, чомусь мені здається, колюча, як у видової. А молоді прирости, вони дуже м'якенькі. Я думаю, багато хто помічав, які ж такі ніжні і тендітні прирости у ялиночок. Ну і ця, звісно, в цьому розумінні не відрізняється, але ще в неї є одна з родзиночок. Вона має шишки червоно-малинового кольору. Якщо видові ялинки мають звичайні коричневі шишки, то ця красуня має ще й таку декоративність, як оці червоні шишки. Я думаю, тому вона буде ялинкою номер один довгий час в наших садах. І Багато хто захоче її придбати, на відміну від кейбаб, глауки і тому подібних видових рослинок. Ну і, звісно, сортові щеплені рослини, вони значно дорожчі, тому придбати їх в такому розмірі, як ми можемо видову рослину придбати, це дуже дорого. Тому я і купую маленькі рослини. У мене зараз ділянка дуже велика, я можу собі дозволити придбати маленьку. Поки дійдуть руки розробляти якусь зону, то ці рослинки в мене підростають і вже їх видно в нових композиціях. Тому, відповідаючи одразу на ваші запитання, чому я купую маленькі рослинки, ось чому я їх купую. Я також дорослішаю, як і ви, і не треба писати, що о, ви там помрете на два роки раніше. Вже у мене неодноразово були такі коментарі, коли мені пишуть, ви собі можете, ви молода, можете собі дозволити купувати такі маленькі рослини. А ми дорослі і їх вже не побачимо. Ну, ви мій вік не знаєте і не знаєте, скільки проживете ви самі або я. Цікаво, що ви визначаєте дату своєї смерті. Я рослини купую не вгадуючи, скільки я проживу. Я їх купую, вирощую, насолоджуюся цими моментами. Ви ж дітей не народжуєте одразу дорослими, щоб побачити їх вже такими. Ви їх народжуєте маленькими. Ось такі у мене з'являються маленькі рослини, вони поступово зростають і тішать мене кожного року. Також у двадцятому році у мене з'явилася не тільки ялинка Хупсі, а ялинка Рогов Голд. Ця ялинка вже має більш стриманіший ріст і в десять років вона може досягати у висоту лише один метр і вісімдесят сантиметрів в діаметрі. Тобто, як бачите, вона такої ширококонічної форми зросту, і вже зараз видно, що вона такої і буде. Хоча її зріст зараз десь сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів, але це за рахунок того, що вона в цьому році видала ось такий центральний пагін, який десь сантиметрів дванадцять у довжину. Ну, звісно, прирости хвойних, вони з віком збільшуються. Ну, це дуже помітно на ялинках. Як бачите, ця ялиночка має також дуже блакитну хвою, і вона в деякий період часу навіть такого бірюзового відтінку і дуже контрастує з молодими приростами. А от зараз я знайшла весняне відео, коли видно ці молоді прирости, і якраз таки видно відтінок старої хвої, наскільки бірюзовий. Це достатньо рідкісна ялинка для наших садів, і також про неї дуже мало опису, але я хочу поділитися, бо саме нещодавно в мене тут був діалог на цю тему, що є невідповідність опису. Подивіться, наскільки вона гарнезна саме в цей період часу. Якщо в інші пори року всі ялинки блакитні чимось однакові, то саме оцей період часу, а він не такий вже довгий, залежно від температури, прирости тримаються від двох до трьох тижнів, ось такі яскраві. І поступово-поступово цей такий кремово-вершковий відтінок, він набуває блакитного кольору. Оцей перехід з вершкового до блакитного також такий цікавий відтінок хвої, дуже незвичний має. Я її придбала також піврічною прищепою, і ось за п'ять років вона доросла до, до такого розміру. І ось так гарно вже розпушилася. Оскільки милуватися весняними приростами Rogoff Gold можна вічно, тому я вже закінчу огляд цієї ялиночки і перейду до наступної. Оскільки я хочу розкрити вам світ блакитних ялинок, тому я не можу не показати і ось таку малечу, яка з'явилася в моєму саду лише два роки тому, в двадцять третьому, і зараз має ось такий вигляд. Вона дуже маленька і зараз зовсім не зрозуміло, якою вона буде і що ж це таке, якого вона сорту. Це сорт My Gold. В десять років вона два з половиною метра у висоту. Це вже більше, ніж Rogoff Gold, але значно менше, ніж Хупсі. І її хвоя відрізняється від попередніх сортів, бо вона такого більш о, зеленого кольору, сизо, сизо-зелена, я б сказала. Але цікавий цей сорт тим, що вона має яскраво-жовті прирости навесні. Я ж не могла обмежитись тільки такими вершковими приростами. Звісно, мені захотілося ще щось цікаве мати в своєму саду. І ось такі яскраві прирости, вони дуже прикрашають весняний сад. І навіть той сад, який не має яскравих квітів. Цього ефекту я і добиваюся. Ось хвоя видно стара, бачите, така сизо-зелена. Вона в минулому році дуже постраждала у мене зворотніми морозами і відсушила брунички. Вони, але проснулися сплячі, і я задоволена, що вона вижила. Часто цей сорт також формують у виді кульок. І тому можна придбати і на високому штамбі. Але я вважаю, що оскільки ця ялинка ширококонічної форми, то краще її все ж таки купувати на низькому штамбі. Тобто вона, як і всі сортові, вона щеплена, але десь там внизу. Зараз я на ній зберегла І ту частину ялиночку, на яку щеплена, ось вона, це не її гіла, ну, бачите, це не сортова, це видова. І тільки ось ця, вона відрізняється більш коротенькими голочками і зовсім іншою хвоєю. Я не знаю, на яку ялинку її щепили, але ось, ось оце, це сортова частина ялиночки. Я її купувала також піврічною прищепою, на даний момент їй два роки. Приріст у неї зараз зовсім маленький, десь від трьох до чотирьох сантиметрів кожна гілочка. Як бачите, заклалися бруньки на наступний рік, то ми з весни зможемо з вами побачити, які ж яскраво жовті прирости у неї будуть. Бо цієї весни я не змогла побачити прирости саме тому, що були зворотні морози. Вони що в цьому році, що в минулому були у нас мінус п'ять градусів. Тому о, бруньки загинули, ось ці молоденькі брунечки, які почали тільки ну, відкриватися, вони загинули у багатьох моїх ялиночок. Рада, що зберегла цей сорт і не втратила його зі своєї такої невеличкої колекції. Чи показувати в цьому відео ялинку колючу глауку глобозу? Я думаю, доречно про неї все ж таки згадати. Якщо зараз ви її бачите кулястої форми, то взагалі-то ця ялинка не куляста, а також широко пірамідальна. І вона може виростати до трьох метрів висоту і трьох метрів діаметру, але все одно вона буде мати центральний провідник. Якщо його відрізати, то можна формувати ось такої кулястої форми. Не могла не згадати, хоча згадувала і в попередньому відео, але я думаю, початківців, новачків дуже багато, хтось може розгубитися у виборі серед таких ялинок, то, думаю, все ж таки це було не зайвим згадка про форму та зріст цієї ялинки. Тому чи купувати її і вирощувати у вигляді конусу, чи все ж таки її стримувати, пристригати та залишати кулькою, це все на ваш розсуд. А я була рада сьогодні поділитися своїм досвідом і сортовим різноманіттям таких звичним, начебто нам ялиночках, але таким різноманітним. Тож до нових зустрічей, до побачення!